А в Чернівцях щось відбувається?
Так, відбувається, і я вам зараз розповім. На Буковині викрили п'ятнадцять посадовців та підприємців у масштабних розкраданнях бюджетних коштів. Серед них керівники підприємств, сільські голови, представники приватних фірм та підрядних організацій. За даними слідства, схеми також охоплювали зловживання владою, службову недбалість, порушення природоохоронного законодавства та недостовірне декларування. Загальна сума збитків перевищує десять мільйонів гривень. У Чернівцях заборонили рух гучного транспорту з двадцять другої нуль нуль до восьмої ранку, а також під час повітряної тривоги. До речі, заборона поширюється і на використання мотокос, бензопил та інших інструментів з двигунами внутрішнього згорання. Контроль за виконанням покладено на патрульну поліцію та департамент транспорту. У Чернівцях два дні не буде води. Планують ремонтувати водогін у районі вулиці Редькіна та проводити роботи на насосній станції Дністер-Чернівці. Відтак водопостачання відключатимуть за графіком дев'ятнадцятого серпня з дванадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль та з двадцять другої нуль нуль до сьомої ранку наступного дня і двадцятого серпня з десятої ранку до сьомої вечора. Вода залишиться у Садгорі, Калічанці, Клокучці та на вулиці Руській від вулиці Січових Стрільців до села Остриця. На Алясці теж щось відбувається. Сьогодні Трамп та Путін планують переговори. Як відомо, спочатку буде спілкування тет-а-тет, пізніше має відбутися зустріч у ширшому складі з делегаціями. Очікується, що наприкінці саміту президенти дадуть спільну прес-конференцію. Переговори розпочнуться орієнтовно о двадцять другій тридцять за київським часом. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.